Друзі, всім привіт! У нас сьогодні недільний вечір вже, вихідні закінчуються, і я хочу трішки похвастатися тим, що в мене вже є на огороді і які у нас плоди вже майже вже дозріли на наших деревах. Поїхали! Так, друзі, дивіться, які в мене персики. Один ми вже скуштували, він відпав. На смак він дуже смачний, сподобалось нам. І теж ми вже скуштували один нектаринчик наш. Дивіться, які гарні. Декілька, декілька я нектарин обірвав маленьких, щоб не тягнули так з нього сок з цього дерева, так як він молодий. І, друзі, що я хочу сказати. Ви пам'ятаєте, що я говорив про цю абрикосу, що була одна абрикосина. Друзі, була одна абрикосина, і вона як-то внизу зацепилася і позавчора впала. Ми її скуштували, дуже вона смачна. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, який базилічок. А? Валеженьки. Жінкина петрушка і укропчик. Зараз у нас працює полив, як вечір. Ми включили на наші огірочки. Я вже говорив, що декілька огірочків у нас вже були. Так, дивіться, нашої кумоньки, які баклажани вже. Теж піділлям не дуже. І вже сьогодні я вже вирвав. Дружина вже скуштувала. Зараз я вам покажу. Десь один у нас тут на підході. Треба пропасинкувати, ось буде. Дивіться, друзі. Волове серце. Сьогодні два я вже зірвав в цьому ряду. На слідуючий рік треба буде, ця нитка не годиться, а, мабуть, брати товстішу, щоб або, або, або підпирати кожен куст. Тому що вони високі і, бачите, трішки ось попадались. Але нічого страшного, перчик, дивіться, який у нас уже перчик. А? Дивіться. В тому році я Подивився одного блогера. Зараз я це приберу. Він показував, що він тут вирізає корону, листочок. Друзі, я це зробив. І перцю в мене не так дуже багато було, як в цьому році. Я нічого не вирізав, нічого не, не пасинкував їх, нічого майже не робив. Як посадив, так воно є. Все. Нічого лишнього і зайвого з ними не робив. Так, капуста в нас, вон, ви бачите, головки вже не які здорові. Не знаємо, що робити, вже родичам повирізали декілька штук. Вже в нас і курчата тут вилазять, допомагають. І зараз саме основне покажу. Вон, бачите, дружина кинула курям капусту. І я зараз вирву нашим і качкам теж дам. Хай вони теж смакують. Так, тут ми трішки зробили таку глупость. Треба було садити два десятка ранньої капусти і два десятка пізньої. Але ми все посадили ранньої, і вона так вродила в нас. Так, бігом пробіжимося. Так, наші кабачки вже теж ось, дивіться. Я вже зриваю курям. Дивіться, який він лежить. Хлопець, а може дівчина. Зараз польє наша поливочка огірочки, перчик, і дружина ще підсіє сьогодні ще перцю. Точніше не перцю, а огірочків. Будуть у нас огірки. Ще. Так, друзі, і найсаме головніше, дивіться, ви побачили. Дивіться, які абрикоси. Так, їх небагато. І он теж. Їх небагато в цьому році, але вони дуже смачні. Оце такі самі абрикоси були в нас і на тому дереві. Ось який у нас соняшник, он, дивіться, вигипав, я його залишив. Думаю, хай буде дітвора скуштує, він буде головка здорова, тому що сам по собі, сам стовбур, ви бачите, який стовбур товстий, значить головка буде здорова. Якщо стовбур невеличкий, то знову діла не буде. Оце в нас по городу буряк он стоїть який високий. Головне, щоб не огудина була висока, а головне, щоб був буряк. Надо буде ось пробігтися і трішки прорідити його, щоб був у нас гарний бурячок. Бо, може так, яблуко, ви бачили, тільки що впало. Так, пробігаємо назад. Оце такі ось, дивіться, теж помідорки в нас ось нав'язалися. Бачите, які.
Яблука падають. То, що я бризкаю, чи будуть деякі, де які яблука в нас будуть. Білого налива ми скуштуємо. Але в мене вчора діти зібрали два відра. Я нарізав десь відерце невеличке, десь п'ятилітрове яблук. І ми сушимо. Буде в нас сушечка. Оце, друзі, таке коротеньке відео я хотів вам засняти, показати наш город уже в липні. Сьогодні одинадцяте липня у нас. Оце на майже на сотці нашого городу. Оце скільки всього у нас посаджено. Да, хотілося б ще посадити цибульки, чесничка трішки. Але я думаю, що я розпланую на слідуючий рік. І ми всунемо ці наші овочі, щоб в нас теж вони були. Щоб не купляти. От можна було посадити, бачите, вже є навик трішки є менше капусти. І посадити пару рядків чеснока, але це все впереді буде. Буде в нас осінь, і ми будемо садити, друзі. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Записуйтесь, підписуйтесь, заходьте на мій канал. Завжди радий вас бачити. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. І всього вам самого-самого найкращого. Головне – миру і здоров'я. І все в нас з вами буде.